Якщо ви не готували цю підливу, то не знаєте, що таке найсмачніші вареники. Якщо взяти сухі гриби, залити окропом і лишити на двадцять п'ять хвилин, потім відсідити гриби від навару, воду не виливайте, вона знадобиться, а гриби нарізати шматочками. Влити в сковорідку олію, вкинути цибулю і на середньому вогні обсмажити шість хвилин. Паралельно на сухій сковорідці на великому вогні обсмажити до коричневого кольору борошно, постійно його перемішувати, щоб не згоріло. Взяти грибний навар і вкинути туди борошно та вимішати до однорідності. Через сито перелити рідину з борошном у сковорідку, щоб не лишилось грудочок. Додати також гриби, сіль, перець і сушений часник. Перемішуючи на малому вогні тушкувати близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Паралельно відварити вареники, які ми і поєднаємо з грибною підливою. У мене це вареники від Левада. Негайно, смачно, класно. Додати кілька ложок сметани або вершків і протушкувати, перемішуючи ще десять-дванадцять хвилин, і подавайте. І отримаємо нереально смачну грибну підливу, яку традиційно готують на Львівщині до вареників, голубців, м'яса чи на святвечір. Відкривайте для себе все різноманіття української кухні. Всім смачного!